Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо з котиками. Котики тут їдять, там їдять, водичку поміняли, кашку, корм дали. Хочу всіх українців привітати з Днем Незалежності України, побажати всім здоров'я, миру, всім захисникам теж здоров'я, терпіння, а всім полеглим, дякуючи ми їм живемо сьогодні і святкуємо День Незалежності, вічна їм пам'ять, а рідним співчуття. Всіх вітаю, всього хорошого бажаю. Котики наші вечеряють, голуби теж вечеряють вже. Вон біленький вже прийшов, не дочекався нас. Галя вже голубів ловить. Смачніше, да? Тут смачніше.